Зараз на площі Згоди в Парижі. Впереді нас сад Тюйлері називається. Тюїля то черепиця, сад черепичний. Але дуже зараз, шановний суд, е, дуже гарно він зроблений. Всі туди йдуть відпочивати. Але ми звернемо нашу увагу на оцей обеліск. Обеліск, який прибув давно з Єгипту. Тут все розписано про Єгипет, про стародавній Єгипет в малюнках. Ось тут у них кораблики свої були якісь, на яких вони подорожували по Нілу до Суецу, з Суецу до Каїру.